Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
На центральній площі Борисполя зімітували терористичний акт при масовому заході. Задимлені зойки, звуки сирен швидкої та поліції. Все це було відтворено задля перевірки взаємодії патрульної поліції з Бориспільським загоном швидкого реагування. У разі, якщо буде необхідно оперативно надати першу допомогу великій кількості людей.
Поліцейський має навчений надавати першу домедичну допомогу. Це один з його основних обов'язків. Отряд Червоного, загін Червоного Хреста згодився нас навчати. І в кожній роті є тепер два інструктора, медики. Бориспільський загін нам подарував аптечки, це було дуже круто. І ми співпрацюємо з ними з приводу надання і хотіли сьогодні показати саме нашу співпрацю.
Отже, при виникненні надзвичайної ситуації на місце прибув загін швидкого реагування та патрульна поліція Борисполя. Території, де заподіяно шкоду, огородили, із зони ризику вивели дітей та здійснили огляд потерпілих. Це відбулося на чітко визначених зонах, які позначені червоним, жовтим та зеленим прапорцями, відповідно до зазнаних травм. У червоній зоні рятували найбільш важких. І поки полісмени спільно із волонтерами Червоного Хреста надали першу медичну допомогу, правопорушник, який вчинив трагедію, намагався втекти з місця події, але патрульні відреагували миттєво та затримали терориста. Все це відбулося на очах у здивованої та зацікавленої публіки. Полісмени не тільки випробували себе у ролі рятувальників, а й були потерпілими. Вони оцінили роботу як колег, так і волонтерів Червоного Хреста на відмінно.
Я вважаю, що вони діяли на вищому рівні, все так, як нас навчали під час навчання в Києві, та також у нас заняття по медицині проходять на наших вихідних. То вважаю, що відреагували моментально, правильно всіх посортирували і також надали першу допомогу.
Керував процесом командир Бориспільського загону швидкого реагування Євгеній Черенок. Він коментував дії колег та полісменів, пояснюючи спостерігачам, що необхідно робити в тій чи іншій ситуації. А наприкінці постановки Євгеній Павлович прочитав лекцію присутнім прямісінько на центральній площі, розказавши та показавши, що, коли і як треба використовувати.
Кожен щось вміє. Да? Загон Червоного Хреста вміє одне, поліція вміє інше, але коли щось трапляється, треба працювати разом. Саме основне, ми сьогодні відпрацьовували злагодженість між поліцією та Червоним Хрестом.
У перспективі Бориспільський загін швидкого реагування також планує оптимізувати злагодженість із екстреною медичною допомогою та Державною службою надзвичайних ситуацій. Євгеній Павлович підсумував імітований терористичний акт.
Я думаю, що сьогодні вдалося все. От, ми відпрацювали Напад, терористичний напад в нашому місті. Да? І саме важливе, що ми відпрацювали взаємодію між нашою патрульною поліцією міста Борисполя та нашим загоном швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Але були деякі помилки, без них ми нікуди. Але зараз ми поїдемо собі на базу, будемо розбирати всі помилки, щоб надалі таких помилок не було.
Приурочений даний захід також до Всесвітнього дня першої допомоги. Він був корисний не тільки для самих медиків та полісменів, а й для перехожих, які затрималися, щоб подивитися на дійство. Адже пізнавальна інформація, яка звучала, може знадобитися кожному. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».